Що чекає Терези із 7 по 14 число вересня? А ви не забудьтеся підписатися, поставити подобайку, щоб не пропустити мої розклади в майбутньому, бо будемо робити ще ж тепер із 14 по 21. І так будемо і далі. Так, дивимося. Терези із 7 по 14 вересня. Впевненість, енергія, статус, любов, почуття, світла смуга по любові. Але чомусь тут, знаєте, як більше ви думаєте про любов, а вам щось перекриває прошле. Я думаю про прошле. Боюся, щоб не сталося того, що було колись. Руйнація випадає і кінець. Тому що думаю багато за себе. І карта випадає помірності, неспішності, стабільності, неспішності, куди спішить. Помаленьку, як кажуть, тише їдеш, дальше будеш. Багато у кого чомусь в мене карта випадає, як руйнуються отношення, вежа і король кубків. Якщо два в кучу склеять, це руйнація отношень потихеньку. Але тут не потихеньку, тут, знаєте, така раз і все. Як нібито в один непрекрасний момент може бути руйнація отношень. Ну тут як випадає? Дивіться, король жезлов, король кубків. Це карта людини впевненої в собі, людини, яка вже зрозуміла життя, перейшла як на новий рівень. Не любить, щоб її тут ображали, не любить, щоб її ставили нижче когось. Весь час любить, знаєте, любить, навіть я б сказав, любить командувати. Королі ж, знаєте, вони ж не люблять, щоб їм давали прикази. Вони люблять. Але все одно тут карта випадає мечтательної людини, яка думає про прошле, мечтає повернутися в прошле, як було колись, раніше. От такого. Багато думає про прошле. І тут дев'ятка кубків випадає. Я оберігаюся, щоб не було того, що було колись. І так як ставлю, стою, тримаю цей жест і роблю якусь преграду. Але це оберігання рушить отношення. Це вежа, руйнація. От іменно оці, треба це все відпустити по вежі. По вежі. Відпустить. І отак сказати, кінець. Знаєте, як один Можна тут сказати прекрасний момент, да. Прекрасний момент відрубати все і жити для себе. Дев'ятка монет випадає. Я люблю себе і ні в чому собі не можу відмовити. У мене все є, фінансове забезпечення є, себе люблю, природу люблю, фінанси люблю, у мечтаннях. Коротше, поринуть в себе, а забудься за оце усе, що було колись, щоб не руйнувати відносини. От іде світла смуга по коханню, іде така, знаєте, можна сказати, без коливань і ніяких нема препятствий. Тут прямо так, світла дорога. Я прям бачу такі, знаєте, як вода, тиша, хвиль немає. І так дивишся на воду, вона така спокійна, спокійна, все добре. І тут раз хтось камінь кинув, оце так вежа, хоп, і хвилі пішли. Але карта каже, дивіться, помірність. Помірність — це якраз і є ця вода, тиха і без коливань. Будьте тихі, без коливань. Фінанси будуть. Фінанси будуть. Якщо щось захочете, те буде. Тут у декого можуть бути, тут випадає шестерка кубків, стосунки з прошлого можуть бути. І так.